Признавайтеся, хто іще не любить заправляти кінчики? Чи одна я така? Сижу, оце, відтягую, відтягую цей процес. Але ж я розумію, що його треба зробити, потрібно, да, зробити. Але мені так не хочеться. Спасибі, що в цьому светрі їх не так і багато ж. Тут на рукавчатах, понизу і на горловинки. Але ж це треба зробити. А як пам'ятаю, я колись в'язала кофтину з бабусиних квадратів. Боже, їх там сила, тих кінчиків. Я спочатку заправляла їх якось через один, а потім бачу, що там ні кінця, ні краю їм немає тим кінчикам. А ви як робите? Є, багато бачила в'язальниці, заправляють кінчики в процесі роботи. Деякі на кінець роботи відтягують. У вас як з цим? Бо я відтягую на кінець роботи, пройшло мене ВТО, але ж потім розпочинаю цю роботу. Саме-саме, що я не люблю. Оце заправляти кінчики і в'язати зразки.